Добрий день, дорогі друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти і показати, як я готую ґрунтову суміш для посіву насіння томатів на розсаду, особливо розсади без пікіровки. Не у всіх є достатньо місця, потім, де можна буде розставити ці всі коробочки з пікірованими рослинами. Тому ми будемо готувати суміш, і е, я вам покажу, як е, висаджувати, е, висівати насіння без пікіровки. Е, для цього, е, щоб приготувати суміш, я беру десять літрів купленої, купленого ґрунту, додаю до нього один літр вермикуліту. Про цей вермикуліт я вам розповідала у перших відео. Хто схоче подивитися, то буде в описі під відео ссылка. І додаю ще один літр біогумусу, щоб збагатити корисними всіми речовинами наш куплений ґрунт, бо в ньому може бути недостатня кількість всього цього корисного, щоб ваша розсада доросла до висіву, висадки уже на город. Це все добре перемішую, перемісили добре це все. От. І потім потрібно цю суміш обеззаразити. Я використовую фітоспорин. Отак. Це природний біофунгіцид для лікування і профілактики грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки та інших хвороб. Це живі бактерії. І його можна приміняти для багато чого. І для обробки ґрунту і компосту, і для е, профілактичного оприскування е, розсади, яка вже у вас є, е, яка виросла, і для кімнатних рослин, і для замочування насіння, е, і для оприскування картоплі перед посадкою. Е, Так що ми будемо сьогодні оприскувати ті перці, які у нас посходили, я вам показувала, як ми їх провіряли на схожість і як ми їх обробляли перекисем водню. Сьогодні ми їх оприскаємо розчином фітоспорину. От, ну спочатку ми Приготуємо е, наш фітоспорин. Для цього беремо, це таки, така паста, якою така м'якенька чорна паста. В цьому пакеті двісті грамів. Всю її використовувати не потрібно, тому що живі бактерії довго не будуть живими. Їх треба використати за три-п'ять днів приготовлений ваш розчин. Тому ми видавимо одну столову ложку без гірки пасти, засипемо, засипемо в бутилочку і додамо дві столових ложки тепленької кипяченої води. Перемісили, перемішали, розмішали. Це у нас зробили ми маточний розчин фітоспорину. І потім ми будемо робити вже робочий розчин із цього маточного. От, наприклад, для того, щоб обеззаразити наш ґрунтову нашу суміш, я беру на один літр тепленької кипяченої води і додаю одну чайну ложку маточного розчину фітоспорину. Перемішую, заливаю у там, де пульверизатор, і оприскую, перемішую нашу ґрунтову цю суміш. Так ми її обеззаражимо. От. А для того, щоб оприскати наші вже, нашу розсаду, яка вже зійшла, можна використовувати на одну літру теплої кипяченої водички пів чайної ложечки маточного розчину. Але якщо ви навіть пробризгаєте тим, що і ґрунт, нічого немає в цьому поганого. Це такий препарат, який, ну, він не зробить нічого вредного для вашої рослини, тільки корисне. Тому я не переживаю, якщо там більше трішки розвели, це буде даже, даже краще. Отак от. Потім для того, щоб без пікіровки висіяти насіння помідорів, я беру такі височенькі коробочки і насипаю в них вісім-десять сантиметрів готового, готової суміші Придавлюю трошки, трішки придавлюю і розкладаю насінинки. Насінинка від насінинки відстань повинна бути п'ять-шість сантиметрів. І ширина між рядочками повинна бути теж приблизно п'ять-шість сантиметрів. В такому коробочці повинна бути приблизно вісім насінинок. Потім присипаєте готовою сумішю ґрунту на нуль п'ять — один сантиметр, теж трішки придавили і зверху ще раз пробризгали розчином фітоспорину. Поставите у пакет і ставите в тепле місце. Тепле місце це двадцять два — двадцять п'ять градусів. І три-чотири дні будете наблюдати, якщо десь появляються, з'являються десь крючечки, ви убираєте з цього теплого міста, місця і ставите там, де температура буде вже меншенькою, вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Для, це для того, щоб розсада не потягнулася. Бо витягнута розсада, вона хуже, набагато гірше, вона будете потім думати, що з нею робити. Тому дивіться за температурним режимом, за поливом. І вже коли пройде днів десять після того, як розсада ваша появиться, ви знов обробите розчином фітоспорину. Ще я хочу вам порадити, не, не потрібно поспішати з висівом насіння помідорів на розсаду, тому що краще, коли ваша розсада буде меншенькою, ніж дуже висока розсада, яка потім важко її приживатися в ґрунті. На кожній пачці написані сроки вегетації, період вегетації. От, наприклад, шістдесят два — шістдесят п'ять днів. І от якщо ви будете висаджувати уже на городі двадцятого травня вашу розсаду, то від двадцятого травня назад відсчитуєте шістдесят п'ять днів плюс три-п'ять днів ще, і приблизно в такі сроки ви будете е, сіяти насіння на розсаду. Е, ну, дякую вам, що слухали мене. Якщо вам сподобалась моя розповідь, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!